На Рівненській АЕС відбулася позачергова конференція трудового колективу. Основне питання – обговорення нової редакції антикорупційної програми ДП НАЕК «Енергоатом».
Антикорупційна програма після обговорення, погодження і затвердження вперше буде невід'ємною частиною колективного договору. Текст антикорупційної програми був надісланий всі підрозділи. В підрозділах пройшло обговорення, критичних зауважень надано не було. Тому зібралась конференція, яка проголосувала за погодження даної програми. Наше підприємство має на увазі ДП НАЕК «Енергоатом». Не вперше приймає антикорупційні програми. Скажімо, там ключової відмінності від них немає. Вони все несуть набор норм, скажімо так, і правил щодо запобігання і протидії корупції, за чітко визначені і розмежені стандарти, які мають бути на нашому підприємстві. Саме головне питання – це нульова толерантність до корупційних дій.
Тобто абсолютна нетерпимість до корупції у будь-яких її проявах. Найближчим часом має відбутися затвердження нової редакції антикорупційної програми президентом ДП НАЕК «Енергоатом». Відтак вона стане невід'ємною частиною колективного договору компанії. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».